Друзі, повертаємось до гри. Стартовий свисток, і ми їдемо, друзі. Це буде дуже потужний матч, дуже цікавий і класно, що... Ой-ой-ой, а що так швидко? А що так швидко вже F-team перший свій м'яч забивають, ось так несподівано. Тут зараз щось буде неймовірне. Я прям дуже чекав сьогоднішнього дня. І... Ой-ой-ой, ще один м'яч. Ще один. І Сергій буде вводити м'яч в гру. Ну, ось тут поближче до нас є Самотуга, на дальній стійці хтось там ще також є. Ось якраз передача йшла на шостого номеру колективу F-team Євенкова. А тут контратака від Ю-35. Каденський! Степанюк, Леоновець. Постріл від нього. Васін. Ох, Ткачуку як жорстко вставляє ногу. Леоновець. Ще далі. Німенко. Супер, дякую дуже. Перший фол для колективу Ю-35. Постріл! Забиває Леоновець, те, про що я казав. В центрі штрафного майданчику Василь Юткевич. Ткачук забирає Пальчевський, одразу скидання на Леоновця. Вадим йде. Класно на Тичину. Тичина зовсім один! Одразу завалився Ткачук. Довбиш, Шерех, постріл! Не точно. Степанюк, Тичина. Постріл від Сашка. Каленський. Класно на Леоновця! Вадим Леоновець забиває свій другий м'яч на сьогодні.
Ух, Каленський небезпечно, але чітка передача на Каденського. Каленський знову отримує свою передачу. Класно, Божко, Женя, Каденський! Тичина, класний простріл, і Леоновець забиває ще один м'яч. Ні, до Тичини також м'яч не доходить, перехоплення. Кос починає свій хід. Класна передача, розрізна. Самотуга! Забиває 11 номер. Ох, який постріл від Каденського. Бачиш, Галицький мене похвалив. <laughs> Так. Це про Каденський. Ой, як небезпечно зараз. Тут один Коленський залишається. Стійка! Новосаденко. Ні, перший був на м'ячі, але Леоновець підчищає. Класно Новосаденко. Бунь! Забиває Бунь ще один м'яч на сьогодні. І на цьому, друзі, все. 6-3 на користь колективу Ю-35. Вітаю їх з перемогою, друзі. А наразі ми будемо завершувати нашу цю трансляцію. Переходьте на перше поле. Там ще у нас як мінімум два матчі будуть. Я дякую всім, хто був сьогодні з нами, ставив вподобайки, коментував. Дякую всім. Я всім бажаю гарного настрою, завершення.